Всім привіт, ви на каналі Best. Сьогодні я вам покажу свої сімейні авто. Ну, ось це такі. І запитаєте ви, а чому у сім'ї скутер є? Навіщо він? Раз він не їде нічого. Ну, зараз побачите. Вводимо моде. Ну, він мало їде. Всього-навсього триста на ньому розганявся. Ну, це по рівній дорозі, а тут я дуже не розженусь. І він у мене не повністю прокачаний. Скачуйте гру по ссылці в описі. Вводьте мій нікнейм при реєстрації Danil Best. Вводьте мій промокод хештег Best. Ну, двісті розігналось. Нормально. Ну, я від ел ве до ел ес триста стабільно розганяв. Тільки ж у мене не все докачане. Ну що ще? А, ще у нас один транспорт є, теж мотоцикл, він теж триста їде. О, гарбуз. Заберем, понадобиться. Скоро я випущу відео, там, де я відкривав сім штук десь кейсів сундуків. Є ще мотоцикл теж. Поставив е, Performance Tuning на два автомобілі, я покажу тоді на які. То він злетів, я не знаю, я тільки поставив е, тоді цей, у сім'ю їх закинув, заспавнив, вони ще, він ще був. А тоді я вийшов з гри, заходжу через деякий час, ну приблизно через годину-дві. Заходжу, дивлюсь, а там тюнінга вже немає, то злетів. Ну, баги серверу. Так, заходимо зараз опять до автомобілів. Зараз я вам якраз покажу, які два автомобілі, на яких тюнінг стояв. Я на них стану. Так, ну, у нас сім'я ще невелика, дев'ять чоловік. Власник Danil Best. YouTube Time назва. Дві прокачки є. Е, сейф і двадцять п'ять гравців, щоб можна було в сім'ї було. Ось за те, що я казав, оцей перший транспорт, я не знаю, він теж багнувся зараз, оце якраз як відео треба знімати. Е, багнувся і я його не зміг доставити. А остальні транспортні засоби ви тут бачите їх. І тут його також немає. В списках тільки є, що в мене, ну, він існує. Три гравця в сіті. Оце таке. Так, зараз покажу, які, на яких дві, два автомобілі я ставив. Це ось На оцей, що кулаком вдарив. Той, що посередині, і той, що ось один на нього ставив, на ньому немає performance tuning. І на оцьому теж немає performance tuning. Оце тільки із мопеда не злетіло. Ну, з мотоцикла там є мене. Я, ви його не побачите. І на скутері не злетіло, а на автомобілях злітає, я не знаю чому. Ну, в будущем, думаю, розвивати сім'ю, донат автомобіля купувати. І всім до зустрічі!